Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ігор Мосійчук звинувачує Подоляка у роботі на Кремль. А ось що вчора говорив про трагедію Василькові, на якому, до речі, був борт Зеленського. На жаль, є втрати, про які мовчать, про це говорити і деякі інші нардепи. Далі в оригіналі.
Правда про вчорашню Васильківську трагедію. Повідомляють мої джерела з Генерального штабу. Вчора під час ранкової ракетної атаки було не три калібри, а значно більше. Тільки чотири штуки прилетіли у Васильків, і їх ніхто не збив. Летіли в гуртожиток офіцерський. Гуртожиток знищено повністю. Станом на зараз 15 двохсотих. Кількість трьохсотих постійно зростає. Мало місце наведення ворожих ракет. Працює контррозвідка. Тобто вчора нам знову сказали напівправду, бо насправді жодних ракет чомусь ніхто не збив. І маємо втрати серед військових. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
У той же час папка вбитого СБУшника діє. Залужний в курсі, передав усю інформацію Мі-6 та Сирському. Кротів, які наводять на наших таємних базах, треба прибирати. Військовослужбовець Віталій Купрій це прокоментував так: чому маємо те, що маємо. Вся правда у справах органах державної влади. Перший офіс президента Андрій Єрмак, син полковника ГРУ РФ, друге уряд Олександр Кубраков, племінник міністра внутрішніх справ Білорусі, третє Укроборонпром Роман Забарчук, племінник генерала ФСБ, екс-міністра юстиції РФ, четверте РНБО Олексій Данілов, бізнес-партнер нардепа від ОПЗЖ Нестора Шуфрича. П'яте Міноборони Олексій Резніков, у 2016 році спійманий мною на корупції в КМДА, кримінальну справу спустили на гальмах. Ще пишуть, що Подоляк має близьких родичів у ГРУ РФ. Брат взагалі загинув на війні проти України. Майже усі входять до ставки верховного головнокомандувача і вирішують долю України. Це нікому не муляє, резюмує Купрій. А ще одна волонтерка Тамара Горіха Зерня пише, що голова офісу президента, особа, чиї посадові обов'язки обмежуються периметром будівлі на Банковій та внутрішнім двором за тією ж адресою, робить на конференц-колі. Главкома із західними військовими партнерами Залужний зараз знову в штабі, повернувся із США на фоні критичної ситуації. Перед цим Сирський провів уже 5 чи 6 розмову із Залужним. Генерал не відмовляє в допомозі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Сирський вже зрозумів, який ніж в спину, яку біль причинив Залужному своїм рішенням. Втім, генерали мають спільну мову. Основне завдання – зберегти Україну. Наразі знову по факту керує Залужний, що дуже не сподобалося офісу президента. Втім, генералітет це уже не турбує. Сирський виставив Єрмака та Умєрова за двері.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.